Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді буде цікавий гаджет, це є відеореєстратор FITCAMX, який може знімати в чотири ка та в Ultra ейч ді. Так що, я думаю, буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. Так, з самого початку, що це за відеореєстратор? Це дуже крутий відеореєстратор, тому що він нестандартний, як всі. Він вмонтується в кріплення вашого зеркала. І він виглядає як по заводі і не займає багато місця. Давайте ми спочатку його розпакуємо. Приходить він в такій коробці, він має Wi-Fi доступ. Коротше, багато він наворочених штук має, я вам чесно скажу. Ось так він поставляється в такій коробочці, як iPhone. <laughs> Ось так у нас це все виглядає. Давайте ми глянемо на комплектацію, на інструкції і так далі. Так, це ми розпакуємо. Це на бік. Так, ага, що в нас ще тут є? У нас є тут інструкція і в нас є тут візитівка. Це в нас супорт, підтримочка, так? В комплекті ось таких два коробка. Давайте ми їх розпакуємо. Я вже їх, до речі, розпаковував, дивився. Ну, що вони в комплектацію кладуть, я в шоці, реально. Дивіться, це в нас перший коробочок. Що в нас тут є? Е, тут у нас є кабелі, ось така зв'язка. Коротше, цей відеореєстратор підключається до штатного роз'єму вашого датчика типу дощу, датчику освітлення, і нічого не треба підводити, ніяких кабелів, ні з прикурювача і так далі. Ви під'єднали, і він працює. Також, коли ви машину виключаєте, він також виключається автоматично. Так, що в нас по комплекті? Сюди. О, вони навіть лопаточку дали для того, щоб монтувати. І тут є швидкий монтаж, кожен сам може його замонтувати дуже легко. Потім далі відео я вам покажу, там знімається штатний пластик, ставиться цей з відеореєстратором. Також, як ви бачите, картрідер у нас в комплекті є на велику флешку. Він йде як ю ес бі, як ви бачите, також і Type-C. На маленьку та велику. Добре, це відставляємо. Давайте відкриємо другу коробочку. Що в нас тут, напевно, сам реєстратор. Відкриваємо. Раз. А це що таке? А, це в нас кріплення для монітора, для дисплея. Хоча ти можеш кріпити, можеш ні. Ось, давайте я вам покажу сам відеореєстратор, як він виглядає. Ось така штука, вона реально як по заводу штатна йде. Ви в своєму автомобілі знімаєте штатний пластик під дзеркало, вставляєте цей відеореєстратор, і цей реєстратор виглядає в вашому автомобілі як з заводу. Так відеореєстратор виглядає. Знизу у нас тут є індикації, також, як ви бачите, є кнопка, можна зробити фотку, це його ввімкнути. В нас збоку є карточка, в комплекті також йде карточка на шістдесят чотири гігабайти, що дуже класно, все в комплект дається. Ось тут також є слот під карту. Добре, ось роз'єм з'єднувати. Давайте перейдемо до другого пакетика, що в нас тут є в комплекті ще.
Так, це розпаковуємо. А це в нас, як ви бачите, йде кріплення на стекло, що ти можеш замонтувати собі моніторчик. Все на моніторі собі бачите, писати. Добре. Далі це в нас всі кріплення. Давайте також ми їх розпакуємо. Ось таке кріплення. Що пластик класний, якісний. І оце така присосочка, яка кріпиться на стекло. Ну, що я вам скажу? Дуже гарно і якісно зроблено. На ощуп, зараз я трошки пошумлю. На ощуп воно дуже класне, дивіться. Ну, дійсно якісно зроблено. І пластик такий, як в автомобіля, реально, дивіться. Це в нас не гумове, як вони так зробили оцю штуку, дивіться. Ну, дуже круто. <laughs> Мені сподобалось гнути. Добре, це відставляємо, це ти можеш собі закріпити на стекло і поставити собі монітор чи там телефон, тому що він з'єднується з телефоном, є додаток, додаток все працює. Давайте ми подивимось в інструкцію, зараз я вам покажу. Ось така в нас інструкція. У нас, як ви бачите, є кю ар-коди на App Store та на Google Play. Тут в нас все дуже класно і гарно розмальовано. Ось, відкриваємо. Боже, вона велика, але все інформативно. Точка Wi-Fi, з'єднуєте, і з телефона ви можете керувати налаштуваннями і так далі, що дуже великий плюс. Що по інструкції та по налаштуваннях в нас все є е, на російській мові, на англійській та на китайській.
Так, плюс.
В англійській я не сильний, так що мушу читати російську мову. Як ви бачите, в цій камері присутній G-сенсор, режим парковки, також циклічна запис. Тобто, якщо карта пам'яті буде заповнена, вона автоматично, ця камера буде видаляти старі записи. А функція G-сенсор – це така штука, коли при зіткненні, як ви бачите, камера автоматично блокує відео. Коротше, налаштування тут дуже прості. Як ви бачите, покроково все прописано, що робити, як налаштовувати і так далі. Добре, інструкцію ми закриваємо, перейдемо до самої камери. Давайте ми приступимо до монтажу. Покажу, як вмонтовувати цю камеру, також покажу по налаштуванню по додатку. Так що погнали. Так, як відбувається цей монтаж? Дивіться сюди, акуратненько я лопаточкою підзняв я оцю кришечку, що під зеркалом. Акуратненько відзняв, відложив ось цією лопаточкою. І тепер дивіться, дістаємо цей кабельочок. Ну, монтаж дуже легенький, реально. І потім все підключаємо. Зараз я вам покажу, як це все підключив, бо тут з одної руки знімати і показувати некомфортно. Витягуємо цей, ставимо перехідник, рідний кабель. І ось так в кріплення в нас камера вставляється. Вона, блін, прям як завод, реально. Добре, давайте я замонтую. Включуся, коли під'єднаю, покажу, як під'єднувати. Так, дивіться, е, зняв я такий е, нижній пластик, оцей, він дуже легенько знімається, лопаточка є. Тут, я думаю, всюди всіх одинаково, дивіться.
Приєднав оці конектори, дивіться, класно вони дають от всі ізольовані оці проводи. І все, залишився у нас провод підключення камери. Зараз це все акуратненько туди зложуємо ось так, ось сюди всередину, закриваємо цю кришечку, ось цю верхню, і тоді вмонтовую маленьку і знизу камеру. Погнали. Як ви бачите, ще раз показую, ось тут просто забрав я пластик з зеркала. Ось тут, тут легесенько підрозібрав, все на кліпсах класно. І все. І ось так воно все ставиться на рідні, ось так, посадочні місця. Все, камера, як ви бачите, у нас встановлена. Залишилось тільки плівку зняти і запустити додаток. Ну, виглядає шикарно, я вам скажу. Тут навіть не скажеш, що це не завод. Акуратненько, нічого не мішає, супер. Так, а тепер давайте я вам покажу додаток. Ось так виглядає додаток. Камеру ти можеш переглядати в онлайн прямо з телефона. Це в нас налаштування, все на українській мові. Вибираєш мову, яку ти хочеш. В принципі, як ви бачите, кажу, українська є. Налаштовуєте якість собі, там, скільки хвилин вона б знімала і так далі. Як ви бачите, дуже все класно, гарно розмальовано. Додаток дійсно якісний. Також заходите на флешку, можете онлайн дивитись, переглядати всі ті свої відео, можете якісь видалити, можете завантажити собі на телефон. Коротше, що вам сказати, працює все супер. Як ви бачите, дату показую, час і так далі. Зараз я вам покажу, як вона знімає днем. Спочатку ми послухаємо, як вона записує звук. Там є влаштований мікрофон. Ось так записуємо на звук. Як ви чуєте, звук йде. Це в нас іграло радіо, звичайно. Ну і самі можете бачити якість. Трошки якість, звичайно, врізалась, тому що я монтував. Як ви бачите, номера добре видно, все супер, погода пасмурна, якість хороша. Як ви бачите, от по бікбордах все читається, все гарно видно, тут питань нема. Пасмурна погода, ще раз повторюсь, знімає супер. Також давайте я вам уривочок покажу, як вона знімає вночі. Вночі зустрічні машини не сліпить цю камеру, вона також гарно бачить. Як ви бачите, якість також тут хороша. От зараз буде і там далі, от бачите, і зустрічна машина їде. Все супер, видно, класно, реально. Ну і фари тут, звичайно, світять нормально. Це відеореєстратор іменно я ставив це на polestar два, на електричку. І, як ви бачили, все по штатному. Знімає дуже гарно, дуже якісно. Тут вже сніг лежить. Як ви бачите, ось світить зустрічна машина. І видно по краях все добре. Повністю не засліпляє камеру. І якість, подивіться, по сторонах дійсно класна. Тут до камери питань нема. Все самі ви бачите, знімає дуже гарно. І чотири ка тут є сто відсотків. В принципі, ви можете самі якість собі налаштувати, яку вам потрібно. Ну ось так. Ось так все знімає. Вже прийшла до нас зима. От зараз тут закінчиться цей ролик, кусочок. Ну, я думаю, вам все добре видно.
Ось так це все в нас виглядає. Супер, я думаю, реально супер. Тут е, до камери якості питань немає. Так, що вам в цілому сказати про оцей відеореєстратор FITCAMX? Відеореєстратор дійсно мені сподобався, класна якість, ти просто його замонтував і він працює. Ще великий плюс, що додаток на українській мові, ти собі все можеш налаштувати. Додаток — це теж дуже крута штука. Плюс до того, ти можеш замовити оці от відеореєстратори під свою модель автомобіля. Також в них на сайті є універсальні відеореєстратори, ти їх собі монтуєш, як ви бачите, там нічого складного нема. Посилання на сайт FITCAMX я залишу в описі під відео. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.